Григорію Сковороді. Прийшов той час, прийшла пора вмирати. І хочеш ти ще жити, може й ні, але напевно час у Бога запитати, до чого все оце було, навіщо цей неспокій і страждання, невже це все пусте? Невже дарма ці мандри, сумніви і нарікання, до чого це? Чи до світання, чи цвітіння? Ох, ці питання. І пошуки міняю я на спокій, а відповідей інший хтось уже шукає. Вірю.